Хотіли незаконно продати артефакт часів Римської імперії. Та тепер завдяки прокурорам разом з археологами цінну накладку передадуть до музею. Встановлено, що місцевий житель намагався через інтернет-аукціон продати старовинну металеву накладку з написом, що в перекладі означає «Переможцю насолоджуйся щастям».
Подібні накладки носили виключно видатні якісь воїни, ветерани або офіцери. В музеях України їх теж немає. Ця накладка мала бути продана, але це сторінка нашої історії, яку ми спільними зусиллями врятували.
Артефакт чоловік виставив на продаж під назвою «Накладка Рим» зі стартовою ціною 40 тисяч гривень. Завдяки повідомленню працівника Національного музею історії України Максима Левади, правоохоронці швидко знайшли продавця та вилучили знахідку.
Триває робота з повернення археологічних знахідок державі. Наразі вдалося повернути римську накладку 2-3 століття. Попередньо також вдалося повернути фібулу, датовану першим-другим століттям нашої ери.
Справу розслідує поліція Одеської області. Тепер експерти перевірять справжність знахідки і визначать точну культурну цінність. Після цього артефакт передадуть до Національного музею історії України. Незаконний бізнес із мільйонними доходами по-одеськи. Правоохоронці викрили підпільне виробництво кальянного тютюну. Організував його 50-річний одесит і залучив до цього ще 17 людей.
Так, один із них був технологом, який займався виготовленням тютюну для кальяну, його фасуванням у полімерні пакети, обслуговуванням технічного обладнання.
Інший фігурант відповідав за пакування, маркування та подальше транспортування продукції. Ще один чоловік займався рекламою та розповсюдженням незаконно виготовленої підакцизної продукції в інтернеті, а також зберігав кошти, одержані від збуту.
Продукція реалізовувалась через соціальні мережі та відправлялась замовникам, серед яких були ресторани, кафе та магазини регіону. Поліцейські провели обшуки за місцями проживання фігурантів, а також за місцями виготовлення та зберігання підакцизних товарів.
Було вилучено понад 500 тисяч гривень, 8 тисяч євро та понад 9 тисяч доларів, 7 автомобілів готової продукції та сировини вартістю майже 18 мільйонів гривень, 665 електронних пристроїв для паління та інше. Організатору та спільникам тепер може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.